Масаж простати.
Робить нас дофаміновими наркоманами.
Там в двадцять років всі мільйонери, а я не заробляю десять тисяч доларів, що зі мною не так?
Вайбово, я тут закохуюсь, в мене тут значимість, в мене тут щастя.
А я, як людина, просто хочу поспати. Якщо зранку окунати обличчя в холодне пиво,
А якщо це пиво ще пити в цей <laughs> момент,
а якщо ще не фільтроване.
головне, що я подобаюсь собі і подобаюсь своїй мамі, а ще Дмитро.
Серйозно опонент. Отак от. Я такой.
Дім, мені здається, що всі навколо живуть ідеальне життя.
Так.
П'ята ранку, смузі, йога, цвяхи.
Масаж простати. Е, я перепрошую, це <laughs> що, що своє дописав.
І от дивишся на усіх цих і усе це, і думаєш, я що, не встигаю?
Та, дивишся і думаєш, боже, а я як людина просто хочу поспати. І оце все воно не мотивує, а лише викликає почуття провини.
Саме на цю тему ми будемо сьогодні розмовляти тут, на каналі Люстерко, і будемо знаходити відповіді.
Не знаємо, правда це чи ні, але кажуть, що це найкращий канал з психології та саморозвитку.
Його мама і моя, а якщо вони кажуть, то поїхали бусинки.
То це абсолютний факт. І ми починаємо. Перед тим, як почнемо, коротенько, ви просто нас представлятися, аби, якщо ви новенькі, знати, хто ми за чоловіки такі. Про мене Дмитро Музика, тренер з охуєнності та популяризатор української поезії. Голос, харизма, вплив – це все до мене. А стосовно поезії, то <laughs> якщо бачите мене вперше, колись сто відсотків чули мій голос в своїх рекомендаціях.
Мене звати Юлія Козачкова, я психолог-практик, коуч, майстер ен ел пі, підприємиця, власниця додатку Тея, навчальної програми по сертифікації коучів, менторів, авторка книг. Та є ще інші вау-продукти, можете дивитися на моїй сторінці Instagram.
І відразу до тебе перше питання, як оцей культ успішного успіху, цього досягаторства, робить людей нещасними?
Система мала нас зробити більш успішними, а зробила нас більш залежними. Це новий культ рабства, на жаль, коли людина вимірює себе і наскільки я а, хороший, наскільки зі мною все окей, тільки показниками результату. І коли, на жаль, туди ввалюєшся замість того, щоб жити у реальному житті. І ось ця постійна планка ще, ще, ще робить нас дофаміновими наркоманами.
Так, абсолютно згоден, ми себе просто починаємо знецінювати, і замість того, аби шукати щастя в собі, ми шукаємо його десь там, в цьому ідеальній morning routine. До речі, morning routine, ми п'ємо зараз водичку з lemon, з lemon.
Я хотіла додати, що успішний успіх, взагалі успіх – це ну, дуже крутезна історія. І дуже класно, коли ви підіймаєте свою планку норму, ви зростаєте, ви знаходитеся у цьому процесі. Я не обесцінюю успіх, я взагалі фанат успіху і фанат показників, і системи, і дисципліни, і так далі. Але в цілому ми говоримо про фейковість навколо різних життів, і коли вам дається картинка ідеального мінімалізму на столі, ідеального життя, ідеальних стосунків, але ми всі проживаємо кризи, у когось іпотеки, у когось діти вдома, і порядку постійно вдома не може бути, якщо у вас діти, і навіть якщо у вас там дві прибиральниці чи ще щось, все одно є хаотичність і хаос у житті. Тому вміння показувати себе а, реальним, мені здається, це взагалі розкіш сучасного світу, бути насправді собою.
Окей, зараз висловлю свою думку, з якою ти, скоріш за все, будеш не згодна. А я вважаю, що ця гонитва за результатами – це виключно через нестабільну самооцінку. Як я вже сказав, що треба знайти щастя в собі. Якщо ви його не знайшли, то скільки б ви не заробляли, яких би атрибутів успіху у вас не було, ви не будете щасливим. І стабільна самооцінка – це коли ти маєш певний ресурс і тобі з ним ок.
Я буду з тобою погоджуватися, а не спорити, але я розумію, що коли а, в тебе все ок, ти дійсно не прив'язуєш себе до результату. Але якщо ти не в зрілій позиції, і ти потрапляєш у цю пастку рабства успішний успіх, то а вже ж показники будуть вимірювати, чи зі мною все ок. Але коли ти у зрілій позиції чи у позиції творця, тобі вже добре, ти знайшов себе в внутрішньому світі, внутрішній дорослості, то для тебе це момент проявленості, це момент розкоші буття. І іноді гонитва, вона може бути не деструктивною, вона може бути вибором, у котрому дуже велика стабілізація дофаміну. І це не про показник, це про скільки я встигну впливу дати цьому світові, поки я жива.
Так, уточню, що це я кажу саме про ті моменти, коли ти отримуєш і все одно не заспокоїшся. Рівень тривожності твій зростає, і ти ще йдеш, йдеш туди.
Клас.
І це насправді викликає дуже багато проблем. Це депресивні та тривожні розлади, сильний цей дистрес. І це величезна проблема, саме оцей картинка цього успішного успіху.
О, сто відсотків так. І більш того, мені подобається фраза про те, що а, полюби себе і все налагодиться. Не налагодиться. Налагодь і полюбиш себе. Ми можемо бачити себе у дзеркалі своїх вчинків, але це не підміна понять. Це говорить про те, що я кожного дня роблю зусилля для того, щоб зробити своє життя кращим.
А не я женусь, щоб оплески від когось отримати і зрозуміти, що мій локус контроля зовні, що хтось мені сказав, що зі мною все ок. Ось тут починається проблема. Тому є дві різниці – трудокохання та трудоголізм. Я ввалююсь у ці процеси, бо мені страшно, пусто ось тут. А трудокохання, капець, я це обираю, бо мені тут вайбово, я тут закохуюсь, в мене тут значимість, в мене тут щастя, та я знаю, для чого я живу, знаю і маю свій сенс. Це різні світи.
Є. Тобто розуміємо, що це Є Б П Ш чи Є Б Ш, як правильно?
Я би пиши, бо нехай буде так. У нас нове формулювання, бо Діма так сказав.
Так. В мене П, тому що ці інфоцигани, які це просувають, це саме П. Тому є Є Б П Ш двадцять чотири на сім і романтизація цього – це жахливо. І тому наступне відразу питання – оцю різницю між цією картинкою та і реальним життям. Чому це погано? Ну, ми вже трошки поговорили, да, що це дійсно знижує самооцінку.
Ні, ми продовжимо, ми не малюємо.
І, до речі, якщо не помиляюсь, в п'ятнадцятому році був експеримент, людям показували фото і відео оцього ідеальний ранок, ідеальне життя. І що важливо, у сімдесяти двох відсотків погіршувався настрій та знижувалася самооцінка.
Ну, це не говорить про те, що щастя повинно бути тихим, як можуть зараз сказати. Це не історія про те, що ви не можете віддавати, публікувати дійсно ваші досягнення і так далі. Тут про те, що будь-який соціальний вплив – це відповідальність. І все, що ви робите, чим чесніше ви це зробите, тим більше користі ви насправді дасте іншим людям, якщо ви справді хочете бути прикладом для інших людей і вести за собою як лідер. В чому а, кризисність ситуації? Тому що виховується недостатність, начебто зі мною щось не ок. Тут вже ж у мене питання до цієї групи людей, бо свідоме ставлення до себе навпаки може зробити дистанцію між тим, хто я є, коли я бачу успіх іншої людини, смотивуватися і йти вперед. Але дійсно, якщо дивитися на експерименти, у більшості буде знижуватися настрій, бо буде з'являтися жабка.
Бо ми відчуваємо почуття провини, як це, в когось вийшло, в мене не виходить, значить я якийсь не такий, зі мною щось не так. Там в двадцять років всі мільйонери, а я не заробляю десять тисяч доларів, що зі мною не так? І це дійсно знижує самооцінку.
Дивись, зі мною щось не так, то це буде про недостатність, це ще не про сформовану дійсно внутрішню ось цю гору.
Я просто докручую те, що ми проговорили.
Так, так. А жабка – це чому в нього, а не в мене. Бо там по показниках, де знижувався відсоток поведінкової, да, там реакції, гормональної реакції, там були і ці, і ці.
Так, і ще важливо додати, що це може бути дійсно оця картинка, а в реальному житті все не так. Це перший момент. А другий момент, що ми часто бачимо результат, але не бачимо, що за ним стоїть. І якщо вам продають це, упаковуючи, як це легко, аби продати вам якийсь інфопродукт, це одне, одна справа. А друга, що людина дійсно накопичувала, як Юля любить казати, накопичувальний потенціал. Ми це все формуємо і тоді приходимо до певних результатів.
Взагалі, ми так вибудовані, що нам хочеться бачити результат, але не завжди ми хочемо бачити всю ціну, якщо це стосується мене, і якщо мені знадобиться заплатити таку ж саму. <laughs> Тому іноді самі люди хочуть побачити цей успіх замість того, щоб побачити, скільки кроків було проведено. Бо люди схильні до того, щоб пришвидшити а, своє зростання. І у когось це виходить, бо є там, наприклад, досвід плюс гроші, може вийти, може вийти, плюс консалтинг, а вже ж. А в деяких е, чинниках людям хочеться швидко. І ніхто не хоче думати про те, що за спиною п'ятнадцять років, п'ятнадцять років практики, чи двадцять років практики, чи десять, але велика, велика кількість ще років, коли цю людину на ринку не приймали. Але це про конструктивні історії. А ми сьогодні говоримо про успішний успіх, за котрим нічого не стоїть. Але є дуже потужна мотиваційна картинка дофамінова в Instagram, Threads, TikTok і так далі. Зато Мальдіви.
Але я хочу єдине, що додати, що все ж таки певні оці morning рутини, вони дійсно корисні. Наприклад, якщо зранку окунати обличчя в холодне пиво, це дуже заряджає, ні, я серйозно зараз, дуже заряджає на весь день.
Ні. А якщо це пиво ще пити в цей <laughs> момент...
А якщо ще нефільтроване.
О, Боже, не моя тема. А, це жарти жартами, а вже ж morning routine – це окрема тема, і вона дуже корисна сто відсотків. В мене є свій, свій ранок. Але сьогодні саме про успішний успіх. Тому наступне питання – досягаторство – це сила чи хвороба?
Ну, дивись, коли це бажання ставати кращим, просто ставати кращим, це розвиток. І треба фіксувати, аби це не було втеча від себе. Тому що, як же я проговорив раніше, треба знайти щастя в собі. І коли ми починаємо бігти від себе, то це, умовно, цей марафон, він дуже виснажує. Це вже, звичайно, не окей. Коли ти фіксуєш, що я там без тих статків, без машини, що я ніхто, тобто коли це є умовою твоєї самооцінки, це, звичайно, дуже погано. І це не є окей.
Ти знаєш, успіх ми звикли вимірювати масштабом ринку, масштабом впливу, цифрами і так далі. А насправді повинні вимірювати балансом, бо це і є стратегічна перевага. Бо скільки коштує ваш розум, якщо саме він приймає інвестиційні рішення? І ми повинні зрозуміти, що у сучасному світі зараз ми говоримо не про протидію, начебто досягаторство і тут щось інше. Ні, баланс – це якраз ось ця модель посередині. Вона дозволяє бути у досягненнях, у успіхах, у цифрах, але Вона будує інше ставлення до відпочинку. І тоді відпочинок стає головним інструментом з найвищим роя, котре дає нам прибуток. Тому досягаторство для мене все ж таки це про хворобу, бо тут навіть іменник утворився, там не просто досягати, а досягаторство, начебто це єдина модель існування. І для мене все ж таки більш приємні позиції про баланс, але вони можуть бути інші. У когось це буде morning routine, у когось це буде ЄБШ в залі кожного дня, а у когось це буде вписувати в свій розклад різні позиції свого відпочинку, соціального, емоційного, фізичного і так далі. І це буде повністю щільний розклад. Для когось він буде складним, а для вас він буде як збалансоване харчування, там, де ви товаришуєте зі своїм часом.
Клас. Я б ще додав, що вам треба знайти щастя, а вже за рахунок успіху масштабувати це щастя. Я, наприклад, завжди клієнтам пояснюю, що яка у вас, точніше запитую, яка у вас валюта життя. Я кажу, в мене, наприклад, валюта життя щастя. І все вимірюється щастям. Наскільки я в моменті кайфую. Тому що якщо ми кажемо просто за успіх, да, виносимо за дужки, то успіху можна досягти на своїх травмах. Доказати батькам, своїй <laughs> першій вчительці, своєму оточенню, першій коханій, що ти чогось вартий. А от щастя – це вже інша історія. Це коли тобі перманентно окей в усіх сферах життя.
Дивіться, я згадала зараз таку дуже цікаву вправу з практичного блоку з ретриту «Секс, гроші, влада, інструменти впливу». Уявіть, зараз перед вами є аукціон, влада, любов, щастя, свобода. Наприклад, ось ці. І у вас є гроші. Вам потрібно щось з цього викупити. Що саме це буде? Нема чи так, чи так. Ми зараз граємо в одне. Ви щось купляєте за свої гроші. Час, свободу, владу чи любов. Ви дали відповідь. І далі буде наступна відповідь. Ми показуємо, куди група майже вся скидає в одне. Бо є динаміка ось цієї групи, бо всі ж йдуть у владу, чи всі ж йдуть у свободу. І це дуже цікавий експеримент, бо ви бачите, як навіть групова історія починає впливати на вас. Але тут буде наступне питання. А якщо б ви зараз були у дотику до своєї дитини? От ви у дотику, та дитина, котрі шість, сім, вісім років, от вона подивилася б на ось ці показники, що б вона обрала?
Чи є різниця? Там можете щастя, наприклад, ще покласти, але ви можете обрати одне, щоб вона обрала.
Угу.
І ось, якщо є різниця, то зрозумійте, що саме той ресурс, на котрий ви не доросла дівчинка чи чоловік не поставили, там і є колосальна енергія. І це саме те, де ви впродовж років будете сумувати, що туди не спрямували фокусну, пріоритетну енергію та увагу для того, щоб збудувати для цього більше місце у розкладі. Я не сказала замінити, впасти туди і так далі. Але це і є відповідь, чим ви платите за те, щоб мати то, мати те, куди ви поставили гроші.
Кайф. Це ти кажеш, якийсь захід буде?
Так.
Коли?
Хочеш поїхати з нами?
Коли це буде?
З дванадцятого по чотирнадцяте вересня. Але ми будемо повторювати.
Мабуть, вже випуск вийде опісля.
Так. Але ми будемо повторювати. Це прямо аншлагова історія, там дуже багато інструментів саме з політтехнології, управління, влада. Ну, все, що я люблю. <laughs>
Клас. Ну ми, якщо послання залишимо для тих, кому цікаво, щоб ви переходили. Бо нам, до речі, в коментарях нещодавно писали, чому ви не рекламуєте свої послуги. У нас просто подкаст, ми навіть про себе не казали, нічого до цього не робили.
Не кажу, так.
Тому що в нас немає в цьому потреби, ми в своїх нішах вже дуже давно, і в нас немає потреби в клієнтах. Але якщо в кого є бажання, хоче поліпшувати своє життя, то...
Ви знаєте, тут коректніше буде не нема в нас жаги до клієнтів. Ми все одно завжди раді розвитку і нашому, бо ми збільшуємося, об'єм збільшується. Тут історія про те, що гонитви вже нема за тим, що сподобатися вам. Ми кайфуємо один від одного, і мета цього подкасту – віддавати. Ну, якщо ми вам відгукаємось, то ми від цього дійсно щасливіші. А ще ми, як діти, знаєте, в нас почалася там маленька монетизація на Ютубі, і коли ми не заплатили за там перший, другий Ютуб, а він нам вийшов безкоштовно, ми... В нас вийшло, в нас вийшло. Тут не про прибуток, тут все було спочатку в мінус, бо ви інвестуєте. А і ось реальна картинка. Ми кайфували від точки нуля. І від того, що на нас підписуються, від подкасту, котрий злітає. Ось у чому наш кайф. Але тут досягнення, ну начебто так. Але мета, намір. Ось намір буде вимірювати все.
Да, і головне, я маю надію, що це через ваші екрани, смартфонів, комп'ютерів, телевізорів відчувається, що ми це робимо щиро. І ну, це абсолютний факт, що наші підходи з тобою до тих же продажів, вони відрізняються від того, як там в інфобізнесі це роблять.
Так.
Хто на мене підписаний, знає, що я навіть не роблю там які прогріви, оці там зашиваю, ну, воронки якісь там вони, звичайно, є, але прогріви, там купіть, купіть, в мене такого немає.
Нема.
Я просто виходжу в сторі і кажу, <laughs> так, дивіться, є віконце на консультацію, якщо вам треба, Звертайтесь.
Welcome.
Не треба, не звертайтесь. Хоча я з точки зору психології, маркетингу можу докрутити, аби дійсно викликати бажання. Але мені, знаєш, мені завжди приємно, коли людина сама приходить до того, що вона хоче. Без тиску, екологічно, сама усвідомила, що о, я хочу до, до Дмитра, і для мене це найбільша цінність.
І це історія про дорослих. Я продаю продукт для дорослої людини. Якщо вам потрібно, ми будуємо він-він. Я відповідальна на сто відсотків за свої п'ятдесят відсотків впливу. Ви відповідальні на сто відсотків за те, що ви будете робити зі знаннями, будете вибудовувати з них дії. І без сто відсотків і сто відсотків нічого не вийде. Тому про досягаторство.
Та, та, повертаємось до досягаторства. Хочу ще привести класний приклад. Було це нещодавно в Threads. Один е, чолов'яга написав ось таке от. Тут у вас десь будуть фотографії, скріни, можете стопати та читати там більш детально. Я вкратце розкажу. Людина написала, що пані та панове, у вас немає ніяких психологічних проблем. Вам просто треба, щоб кожен місяць капало п'ять тисяч доларів і все, немає ніяких проблем. Я цій людині в коментарях відповів і пояснив, що це, що ми це вже раніше обговорювали, це спосіб компенсації власної неповноцінності в більшості випадків. Що робить людина? Хочу отдати должне, що вона мені кидає дослід. Тобто не просто це моя думка, вона мені кидає дослід. Я такий серйозний опонент. Починаю читати цей дослід. А враховуючи мою сферу діяльності, я раніше дуже багато читав дослідів, і я знаю, як їх правильно інтерпретувати, як їх розбирати. І прикол в тому, що в цьому досліді ця інформація взагалі не підтверджена, бо там в Нігерії, якщо не помиляюсь, дали людям кошти, і паралельно ще була терапія. І там виявили, що терапія допомогла менше, ніж гроші. І він сформував таку думку. Там детально я розповів, чому він не правий, але наведу просто один факт – Нігерія. Я йому кажу, це те саме, що в Африці, там в певних регіонах Африки немає води, <laughs> і ти кажеш, вам терапія чи вода?
Вони працювали з вітальними потребами, те, що є, і те, що відповідає за безпеку. А вже ж буде безпека на першому місці завжди.
Та, тобто закрити базові потреби, і ми розуміємо, що для нас ця інформація точно не актуальна.
Ну, дивись, базові потреби, вони є і у сучасному суспільстві, навіть у нас, і дійсно людина починає думати про щастя через самоактуалізацію, через місію трішки пізніше, після того, коли а, закрила базу. Бо людина, котра постійно думає про місію, самореалізацію і так далі, але думає про те, що нема грошей на що лікувати свою дитину чи маму, а такі, таких випадків в нашому суспільстві багато, То хочеш, не хочеш, їй дуже складно думати про щастя, коли вона не закриває базу. І я завжди говорю, тут теж такий момент, коли люди говорять, що в грошах нема щастя, тут, мабуть, я буду маленькою, але опозицією. Я завжди говорю про те, що а ви спочатку, щоб порівняти, майте і те, і те. Ну, тобто ви порівняєте це, цей стан, чи буде вам там краще, чи не буде вам там краще. Але пов'язувати щастя з грошима, а вже ж ні. Нещодавно була на інвестиційному форумі у Львові, і коли ми виступали на панельній дискусії, мені сказали таку дуже цікаву а, фразу про те, що я знаю людей, котрі дуже багаті і дуже нещасливі. Я знаю людей, хто дуже багатий і дуже щасливий. Я знаю людей, у котрих нема великих статків, і вони щасливі. Я знаю людей, у котрих нема великих статків, і вони нещасливі. Тому досягаторство навіть на кожному з цих рівнів воно буде різне. І сприйняття світу, ось ці окуляри, через котрі ви дивитесь на цей світ. Тому налаштування ось цих кодів, воно починається зсередини наружу, а ніяк не звідти здобути а, золотий ключик для побудови внутрішнього. Воно, як у біохакінгу, працює разом. Тобто, а вже ж я повинен бачити те, як я дію у цьому світові і як я перемагаю. Але це накладається на базу, чи готовий я признати ці перемоги.
Дуже класне оточення, що насправді у мільйонерів так само часто зустрічається депресія, як у середнього класу.
Так.
І це абсолютний факт. Але все ж таки, часто, коли в нас немає грошей, ми теж маємо розуміти, що це відбувається через ті самі установки. Можливо, саме через ті чи інші установки ми не можемо досягти успіху, якого ми прагнемо. І тих статків, грошей і так далі.
Давай на завершення дамо наші особисті, суб'єктивні поради, як жити щасливе життя, а не інстаграмну картинку чи успішний успіх для людей, котрі оточують нас.
Найперше, це дати зрозуміти мозку, що людям подобаються прості люди. Банально, найбільше в мене було реакція на історію за останні декілька років, це коли в мене була фотографія в сторі, де я просто сиджу на голові щось десь якось отак. І я кушаю паличку, у мене отак ось на зубах паличка, глазу, паличка, паличка глазурована. Отак от. Я такой от. Вона зібрала там нереальну кількість реакцій. І написала: Боже, простий, класний, адекватний. І я часто, хто підписаний в Instagram, я люблю такі, ну, здавалося б, там, тренер з ахуєнності, таке сильне позиціонування, там, знають, які в мене клієнти. А, немає в мене взагалі оцих атрибутів успішного успіху. Я іноді можу закинути сторі, де я в А Т Б і кажу, Сосісони зараз по акції, <laughs> або якась там рибка, дуже рекомендую. І таким чином я стаю ближче до людей, і це правда про мене, це я, і це дуже класно ламає оцю якусь ілюзію, що треба ідеальний morning routine, що будуть вас любити, будуть вас лайкати тільки тоді, коли у вас ідеальний прес. Ні, киньте фотку, виставіть животом, і ви будете в шоці, скільки буде позитивних реакцій. Вам буде страшно зараз це зробити, але спробуйте. Це дуже класно працює. І другий момент – це просто навчитися дійсно а, кайфувати в тому, що ви робите, і це буде збирати ті реакції, яких ви хочете, яких ви прагнете. Що я маю на увазі? Я завжди, коли танцюю, я настільки кайфую.
Mm. Mm.
І от я пам'ятаю, ми там були в клубі, коли в театральному навчався, актори пішли в клуб е, з хореографами. Ну, понятно, що я не хореограф, і там вони чун-чун, бальні танці, то сьо. Можливо, десь не ідеально, але я в моменті настільки сам від цього, сам в моменті кайфую, що це викликає позитивні реакції, і всі ці енергію заряджаються. Просто кайфуйте.
Клас. Це натхненно. Я зараз скажу з двох боків. Один все ж таки про досягаторство і як повернутися до свого щастя, і далі моя суб'єктивна позиція щодо щастя. В першому випадку реальність замість фото. Ідеальні картинки не зроблять вас щасливими, а ось дотик до себе, діалог з собою, тиша і розуміння, чого ви хочете, набагато скоріше приведе вас до щастя. По-друге, прогрес. Не зовнішній, а внутрішній. Чи можете ви собі сказати, що я сьогодні щасливіша, щасливіший на один відсоток, ніж я був вчора? Далі баланс замість перегонів. Тобто ви можете бігти, нуль питань, але якщо ви вбудовуєте це в свою насолоду своїм життям, тобто те, про що ти говорив, чи є ось цей кайф у процесі. І останнє – свої сенси замість чужих трендів. Щоб ви не копіювали, щоб ви не бачили, завжди подумайте, а який сенс? Навіщо? Бо в досягаторстві дуже багато людей доходять до вигорання. Чому? Тому що зробили відпочинок нагородою, зробили чужі цілі своїми. А чи хотілося цього насправді? І потім втома приводить не до фізики, вона приводить до втрати тотально сенсу. А навіщо мені все це? І ось це вже така дуже серйозна проблемка. Тому у досягаторстві є наслідки. А у щасті в балансі, де є темп, Є інші наслідки у вигляді щастя. Якщо говорити про моє суб'єктивне, то моє щастя, воно дуже шероховате, з чашечкою кави, на бігу, з голодною і так далі. І мені в цьому кайф. З неідеальними дітьми, з поганим табелем у старшого, але мені в кайф, бо ми проходимо цей досвід цього життя разом. І мені кайфово те, що в мене за спиною дуже багато факапів у бізнесі, що я не ідеальна жінка у а, стосунках, не ідеальна а, з а, якимись правилами чи так само, але я своє щастя все більш яскраво відчуваю, тому що я така, яка я є. І я транслюю те, яка я є. Подобається чи не подобається. Головне, що я подобаюсь собі і подобаюсь своїй мамі. А ще Дмитро. Так?
О, та сто відсотків клас. Вона ідеально фіналізує. Єдине, що від себе ще додам, що а, все ж таки ця рутина, да, оця morning routine, вона може приносити вам щастя. Якщо вам це в кайф, робіть. Але якщо ви це робите, бо так нав'язав Instagram, нав'язав соціум, то тоді <laughs> логічно робити не треба. І просто дозвольте собі частіше помилятися, робити херню, робити щось не ідеально. Дозволяйте собі, як цей напис, бути іноді не в фокусі, а в, сука, розфокусі. І буде вам щастя. Ваші бусники, канал Люстерко.
Любимо вас.
Пока-пока!